Серед цих діток, які пройшли виховання на відділенні фізики ядра, Дмитро Самочко, недавній мій випускник, мій магістр, працює на великому адронному колайдері, де займається проблемами бозону Хіггса, проблемами конфайнменту. Крім того, два випускники Рущанська і Рущанський і Сліпухіна працюють у німецькому ядерному центрі в місті Юліху. Про таких знаменитих випускників можна говорити багато. Я хотів би ще один навести приклад. Аргонську національну лабораторію впродовж багатьох років очолював саме випускник кафедри теоретичної фізики з курсом фізики ядра елементарних частинок. Це сама велика лабораторія світу. Число наукових співробітників у два рази більше, ніж саме жителів міста Ужгорода. Юлій щорічно приїжджає, він не забуває про свою альма-матер. Я щорічно збираю йому наших діток, студентів у великій фізичній лабораторії, і він розповідає про свої досягнення. Він є світовий лідер по дослідженню атомних і молекулярних кластерів. Між іншим, цією проблемою займається і займалася колись канцлер Німеччини Ангела Меркель. І, зокрема, він дуже наближений до сім'ї Меркель, бо і, і чоловік Меркель, і сам Юлій, ну, присвятив своє життя цій науці, і коли він буває на конференціях у Європі, він обов'язково відвідає цю родину. Значить, якщо вам поталанить бути в Карловому університеті в Празі, то декан фізичного скаже, що вони є філією фізичного факультету УжНУ. двадцять випускників наших, які захистили кандидатські ступені, докторські ступені, працюють у Карловому університеті. Два роки тому назад, не два роки, а в дванадцятому році Ужгородський національний університет відвідав заступник міністра вищої освіти Євген Суліма, який перед тим повернувся із італійського міста Трієста, де розташований міжнародний центр теоретичної фізики імені Абдула Салама, лауреата Нобелівської премії, який створив єдині теорії електромагнітних і слабких взаємодій. І там при розмові із керівником цього центру цей замміністра запитав, чи є науковці з України. Ну, йому відповів директор, що є п'ятеро чоловік, і зараз він буде мати змогу з ними познайомитися. В результаті знайомства заступник міністра виявив, що це все випускники фізичного факультету. Навіть після цього директор інституту резюмував, а що в Києві і в Харкові теж займаються фізичною наукою.
Багато наших діток працюють у угорському ядерному центрі, точніше, всі ті, які поступають до нас угорці, блискуче володіють угорською мовою. Якщо попадете в цей центр, ви побачите список про наших знаменитих випускників. Я можу продовжувати далі, але скажу ще один випадок. Денис Бондар, який закінчив три роки тому фізфак, був у мене в магістратурі, сьогодні працює в Прінстоні, захистив докторську ступінь і саме в тому відділі, де Ейнштейн творив свою теорію відносності. І ці розмови, що там на фізичному факультеті, ну, він, як кажуть, проблеми має із студентами, із кадрами. Більше того, я скажу, що у науково-метричній базі даних Scopus є півтори тисячі робіт викладачів фізичного факультету. По цій базі визначають рівень і якість освіти. І завдяки ужгородським фізикам і цим півтора тисячам праць, на які є п'ять тисяч посилань, Ужгородський університет має тринадцяту позицію серед вищих учбових закладів України. І це є найважливіший показник серед будь-яких інших, бо це мова йде про кадри, про це йде про науку, і це взагалі йде про кандидатські, докторські, про їх рівень і якість цієї науки.